Так, обід. Тихенько в цеху, можна познімати трішки. Так, виготовляємо короба. Ось такі прямокутні січення. Це вже короб зібраний. Рамки. Тут без рамок. У нас верстат. Виготовляємо з різних товщин. Від нуль цілих п'ять десятих до одного міліметра товщини металу. Ми можемо виготовити вам любі за розмірами. Ось, будь ласка, тут, ну, метр тисяча двісті десь на чотириста. Ще не зібрані. От бачите. Тут, тут є заказ уже теж зібраний, готовий на відправку. <clears throat> Можемо виготовити коліна, переходи різного січення, коліна довгі, короткі, різних розмірів. Якось так.